Хотів, коротше, взяв, сфоткав на прев'ю. Було спочатку в першій тумбочці заморожено, там, де то перше морозиво стало. Я по помилці поставив на друге. Видно, що спалився на початку цього відео. Лох він і по життю лох. Всім привіт! З вами Денис Френдлі. Сьогодні у нас буде реакція на морозиво. Морозиво, яке ми ще купили пару днів назад, ванільне з джемом. Але коли то ще в суботу ми купили, так вийшло дві реакції на наступні дні. Тобто, ну ці до 30-го по дві реакції, завтра вже треба 4. Та. Тому ми передучора 27-го в суботу купили, значить, я вже тоді прореагував зранку. Ні, не зранку, на вечір. Коротше, чи що, чи коли ти там реагувала? А, ні, я нажав наперед. Ну, коротше, та ще реакція, що ви дивилися про коників, то було в суботу. На неділю купили ми щербет вчорашній, а на сьогодні це морозиво. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, що він буде там реагувати? Я думав, буде... Ага. Коротше, морозиво з комбінованим складом сировини з ароматом ванілі та наповнюючим ароматизатором полуниці у вафельному стаканчику, масова частка жира, т-т-т-т-т. Коротше, одним словом, правильний вибір за помірну ціну, смакуй ванільне з джемом, морозиво в вафельному стаканчику з ароматом ванілі та наповнюючим полуниця, ниця, ниця! Що тут пише? Використане зображення. Ну, коротше, там такі справи. Я так перше замахався ваші коментарі всі писати. Ви написали понад 13 коментарів. Ну, так писав YouTube, що там 13 коментарів, але я їх не рахував. Тому я той во. Я понаписував всі ваші коментарі, бо знову, ну, щось там заглючив телефон, ремонтують. <laughs> Скільки можуть ремонтувати, вже не знаю. Поїхали читати за сьогоднішнє число. Поїхали. Ну, чи вчора ви писали. Коротше, Лоне Париж. А я чекав колаборацію з ним. Ну, не буде з ним колаборації, тому що Енергія, він є російський блогер, а, типу, всі російські блогери, вони, що би вони, де би вони у Росії, що би вони не купували, автоматично йдуть частково кошти на підтримку армії їхньої, які вони нас, українців, вбивають. Тобто ніякої колаборації бути не може. Він просто позитивний чувак і дарує мені настрій. Але щоби про якусь колаборацію навіть мови не може бути. Тому про що ти мені таке пишеш? Та? Є Катерина Чернишова. Ну, виглядить вкусно. Ну, звичайно, що смачно. Лолотрек, давно не було цукерок, давай їх. Не було цукерок? Ага, то Гапчинську ми в січні ще знімали, та? Ну, може буде скоро, не знаю. Так, да Рафаэля, Денис, що буде на 30 мая? Какие є 4 реакції? Вже знаєш, 4 реакції. Ну, дивися, я якраз сьогодні купив, бо я на завтра наперед, я купив енергетик. Коротше, енергетик був Бьорн, а я сьогодні взяв, ну, трохи недобре, що я взяв Літровий, та, це літро, 1 літр. Я взяв 1 літр. На жаль, Black Classic, Energy Black Drink. Тому мені довелося, типа, Energy Black Drink взяти завтра вам на реакцію. Тому такі справи. Завтра вже енергетик буде все точно той 1 літр, а що далі, я не знаю. Тому такі справи. Я ще подивлюсь у магазин. Поки що не знаю, але перший спойлер — енергетик. Це який я тобі показав. Так, далі. Виноградова Мія. Хе-хе. Да, все началось с меня. О, то я тобі відповів. Ну, в принципе, спасибо тебе, без тебя бы не пообщался с энергией. Просто діло в тому, вона написала йому перша. Вона зайшла з мого відео, бо я позначив його, перейшла на його канал і написала. А він написав, хто це я, і пішов там діалог з моїми підписниками. Мої підписники з ним писали, він відповідав. І тут я залетів, і він вже, типу, я йому написав: дякую, що ти даруєш настрій, він мені дав відповідь. Десь покажу вам на відео, якщо буде той телефон, щоб я вам показав, що він там написав, хто не заходив на його канал. А так, то зайдіть з того відоса пару днів назад, який я зняв, ну, і побачите відповідь. Він теж знімає по одному кожен день. Якщо відео шорти більше. Ну, коротше, подивитись, так. Добре. Ніколи Ходап Сідловський. Я теж сміявся з коментів. Ну. А, типа під енергією, під відео, напевно. Ну та, смішні, там ще й Злюка Заварюка була теж писали. Сан-Дієго Гел, він, напевно, назвав себе пуля, що вміє класно стріляти. Напевно, стріляти позитивом він вміє, тому і пуля. Є Катерина Чернишова, я скорочено, бо то вже замахався писати ваші нікнейми по два рази і то більше. Супер, тогда жду на следующей субботе барно с молоком или с йогуртом. Ну, постараюся, ну подивимося. Я не знаю, може буду щось інше брати, бо то, знаєте, дві суботи підряд одні барани, може щось інше знімлю, потім через суботу якусь то не знаю, подивимося. Так, Дуда Дуденко, так, я пам'ятаю Щербет. Щербет пам'ятаю. Ну, молодець. Ну то що ми знімали навіть у травні. 14 травня, навіть вроді пам'ятаю, Щербет ми знімали, що тут. Так, ніколи, ну там Ходлаб Шидловський, оце ж просто я вже не дописував, бо я вже знаю. Просто енергія смішний за Лакі Савея. Ну так, смішніший, так. Хоча в Лакі Савеї був монтаж, а в нього тут і не пахне, але зато й жарти смішні, що і так можна посміятися. А якщо ти можеш посміятися, значить вже й монтажа і не треба, та. Та зараз купа блогерів, які просто сторіси знімають і теж, ну, ви поняли. Антон, що там? Може давай на бануш або бограч. Бануш, ну бануш у нас є в моєму містечку, бограч аж у Закарпаття. Може? Ні, ну може і в нас теж є. Ну, подивимося, подивимося, наберете багато коментарів по це, то ми подивимося, та. Ну, а може і без коментарів я візьму. Сантьяго Гел, а ти кожне відео дивишся? Не, ні, нема часу на його відео, <laughs> я навіть свої не дивлюся, то я думаю, що обдумаю, кожне буду дивитися. Звичайно ж, ні, його, ну я так час від часу його, можна сказати, кожну шорт, YouTube шорт його дивлюся, та. Там коротенько, це його дивлюся, а ті великі, ні, не дивлюся. Так, я навіть це відео, яке, де ви лишили про мене коментарі, йому теж не дивився. Тому такі справи. Так.
Антон, що там, а буде Мілка? Може, і навіть завтра я видів з кокосом якась була нова. Може, завтра і Мілка, та. Марія Коляденко, я трохи зловила крінжа при перегляді його відео. Все-таки твої відео краще за його, бо він дикий якийсь. Дуже дякую. Ну та, він такий. Ну, типу такий веселун, та. Але жарти в нього смішніші за мої. Ну, якщо більше тобі до вподоби я, то дуже мені приємно. Так, Дуда Дуденко, який телефон заглючив? Ну, та той, з якого я читав ваші коментарі, та. Сантьяго, там Гаел, чи що, та? Бо я скорочено. Сантьяго, Сантьяго, Сантьяго. Ну, Сантьяго Гаел, я так поняв, та, оцей самий. Бо я по два рази вас не писав. Ну так, він позитивний, але він російський блогер і це погано. Ну, я ж все пояснив, що він по російськи, я, типа, російський блогер це. Бо я там дивився ці відосики, що, типа, про монетизацію розказували, що якщо у монетизації від російських переглядів немає, але є монетизація від українських глядачів. І типа вони, ну, типа, любий там блогер, який би там не жив, вони купують в магазині. І там ідуть кошти на ці війну, які у нас стріляють. Тому все-таки погано, та. Ліпше б він був з України. Ну, вже. Та він пішов на YouTube того року все через те, що закрили їм TikTok. Тобто в них, виходить, дотепер TikTok немає, розумієте? І він, типа, завжди каже у відео, коли вже той TikTok відкриють. І коли TikTok відкриє, а я так поняв, він з YouTube піде. А може і не піде, не знаю, подивимось. Добре, ми. Тобто це його YouTube, це заміняє TikTok, так? Ну, не знаю. Може він буде і там, і там, не знаю. Та може і там, і там буде. Все, таке морозиво і з чим? З джемом, з ванільним джемом. Поїхали. В стаканчику. Можна поставити 9 балів, смачно. Угу. 9 балів. Кусати не буду, бо буде холодні зуби. Ну, давайте попробуємо. Трохи холодне, бо я ще багато не кусив. Трохи холодне. Ну, в принципі, начинка непогана. Добре, поки начинка не закінчилась, бо її тут небагато. Давайте все окремо прореагуємо. Я думаю, цей ролик не буде довгим, але може він буде і буде довгим. Не знаю. На ваші коментарі теж немало пішло. Так, поїхали начинка. Так, а начинка, ну. От начинці хочу суто 9 балів. Я попробую кінчиком достати, бо то мало. Щоб ми тільки одну начинку прореагували. Так, начинка. Уже нема начинки. Начинка 9. Та я думаю, десятку поставити, то щось трохи засолодка. 9 балів. Тепер біла штука. Ну.
А ну скільки? Поставлю 8 з плюсом. Так. Бо щось 9 не знаю. Начинка 9, а це 8 з плюсом. Ну і стаканчик. Стаканчик просто 8. Так. Тому ось такі справи. Начинка на дні. Наприклад, якщо у мене запитаєте, чому ти не взяв два стаканчики морозива на відео, то я вам відповім. Горло може жахливо боліти, тому достатньо одного. Для відео одного, так. Тому не треба два. Щоб не мати потім проблем з горлом, так. Так. Смачно. Ми вже ложкою їмо. Я попробую. 1, 2, 3. Ні, не попробую, буде зараз боліти жахливо. А може? Ні, не попробую. Завелика кількість. Трохи холодно. Тепер запхав. Ну, в принципі, смачне. Таке собі нормально. Правильний вибір. Ага, давайте дату почитаємо. Значить, 7 що, квітня 20-го року, що? 7 квітня 20-го? Як таке? Ні, не то. Напевно, 7 квітня. Ага, все, поняв. Я не побачив, що 2023 пише. Типа 7 квітня 23 до 7 квітня 24. Я думав 20-го, думаю. <laughs> 3 роки вже морозиво, ні. Тому на цьому все, друзі. Давайте вам ще просто покажу, що там ще, типа, татові купили яке морозиво, то просто подивіться. Ну, типа, ну, коротше, від тої самої фірми, бачите, цього полярного ведмедя. Типа він тут такий, але це просто у вафельному стакані з ароматом пломбіру. Тобто оригінал, морозиво оригінал. А тут полуничний джем. Тобто, все-таки полуничний джем кращий за оригінал. Тому на цьому все. Гарно, до речі, погода.
З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відеоконтенту. Бачу десь на ролику. Ну от з баранчиками ви мене засумували. Я думаю, хоч 10 лайків буде, там щось навіть 5 нема, походу. Обідно. І, до речі, ви тоді, ага, ви переходили перед тим на енергію. Ну, дуже обідно, дружині. Або став, ну, може, верніться на той ролик поставити, якщо. Ну, може, YouTube списує, ви не можете. Добре, зможете поставити, не зможете не поставити. З вами був Денис Френдлі, дякую всім за перегляд. Побачимо завтра в 4 нових реакціях. І сьогодні до 10 YouTube шортів. Ну, не знаю, чи залетить, чи не залетить, вчора щось останнє не подивилися. Добре, тому побачимось, пока. Да, йоу.